Вітаю перед офісом Wobet Hydret. Сьогодні хочу вам показати нашу найменшу станцію біологічної очистки Z B S чотири C, максимально для чотирьох осіб. Зараз подивимося на неї зблизька. Головним елементом є блок управління, в якому є повітродувка, керувач та електронні клапани. Керувач має п'ять виходів і надає можливість перемикати режими роботи очищувача. Останній режим розрахований для максимальної кількості користувачів. По лівому боці розміщуються електронні клапани, і під кожним з них знаходиться підключення для шлангу. Нижче знаходиться мембранова повітродувка Секох з аварійним вимикачем. Цей комплект забезпечує якісну роботу насосів та аерацію. А зараз подивимося, що очищувач має всередині. Це вхідна камера, і звідси іноді потрібно забирати жири. Тут є сифон системи дозування, з якого подається вода. З цього моменту починається цикл. Цикл охоплює кілька фаз, в якому головною є аерація. Аерація відбувається за допомогою дифузорів під пакетом, які тут бачите. Пакет дозволяє розростися біологічному шару. Інші фази циклу – це осадження, очищення, рециркуляція та відкачування. Відкачування відбувається через вихідну трубу, а рециркуляція йде в іншу сторону. Також посередині є двошарова перегородка між камерами, яка зміцнює очищувач та забезпечує рівномірне надходження стічних вод до другої камери. Але це відбувається через дозування, а не через силу гравітації. Над станцією знаходиться оглядовий люк, висота якого залежить від умов та побажань замовника. Для захисту від погодних умов блок управління краще замикати. За очищувачем це важливо мусить бути дренажний колодязь або дренаж. В іншому випадку станція працювати не буде. Тут приклад дренажного колодязя. Під ним треба засипати промитий гравій, але він може вібрати дуже багато стічних вод, дякуючи чому не потрібно багато засипки. Хто не хоче перейматися, може використати інфільтраційний пакет. Це версія Pro два R. Всередині входить дренажна труба. Дренаж також виконується гравійною засипкою. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Запрошую знайомитися з каталогом наших товарів. Гарного дня!